Добрий день, шановні гості! Ми вітаємо вас на сімейній розвазі, присвяченій Великоднім святам. Сьогодні на нас чекають пісні, таночки й привітання, а ще й веселі великодні змагання. Тому не зволікаємо і участь в них приймаємо. В наш рідний край весна прийшла, нам всім Великдень принесла. І в серці радість через край, воскресне поле, річка, гай, і лине пісня до небес: Христос воскрес, воістину воскрес.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі, дорослі, діти. Христос воскрес, Христос воскрес.
Діти, заспіваємо великодню пісню.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.
Малята, прислухайтесь. Мені здається, що до нас у гості ще хтось поспішає.
Привіт, малята! Кролик Роні мене звати. Завітав до вас на свято з Великоднем привітати. Подивіться, що я вам приніс. Це чарівний кошик. В ньому сховані символи Великодня. Давайте дістанемо перший символ. Що це? Так, це вербова гілочка. Навесні, як тільки пригріє сонечко, верба першою прокидається. Її пухнасті котики будять усіх, щоб готувалися до свята Великодня. Вербицю святять на вербну неділю. Кажуть у народі, не я б'ю, верба б'є. Та бажають міцного здоров'я. Давайте пригадаємо вірші про вербицю.
Світла вовниця настала, радість нам подарувала. Край доріг біля річки, кривить котикам вернички.
Гілочки посвятили, діток разом і навчили, щоб здоровими зростали, Україну шанували.
Грай весела музика, жартівлива й жвава. Затанцюйте з вербочками, щоб земля дрижала.
Котики вербові, у руці гойдаються, котики вербові, нам усі всміхаються, з ними я піду в танок, цокни, цокни, каблучок, з ними я піду в танок, цокни, цокни, каблучок. Котики вербові, до сонечка тягнуться, котики вербові, всім гостям всміхаються, з ними Я піду в танок, цокни, цокни, каблучок, з ними я піду в танок, цокни, цокни, каблучок.
Молодці! Дуже гарно танцювали і співали. А зараз я вам розкажу одну цікаву історію про вербу. Колись давно, у неділю, востаннє Ісус увійшов до храму Божого. Дорогу йому встеляли пальмові гілочки. Люди його вітали як справжнього царя. В Україні ж пальми не ростуть, тому люди, щоб відзначити цей день, ставили у своїх оселях вербові гілочки. Але я вам пропоную завітати у далеке минуле та пограти у цікаву гру. Малята, скажіть, а де ростуть пальми? Так, там, де живуть маленькі мавпочки. А живуть вони у джунглях на Гавайських островах, де зростають великі ліани. Тому я пропоную вам з вашими батьками позмагатися і перетворитися на справжніх гнучких і спритних мавпочок. Ви готові? Тож уважно слухайте умови гри. Під музику треба пройти під спеціально встановленою горизонтальною планкою, не торкнувшись її. Той, хто торкнеться планки або впаде на спину, вибуває. Після того, як усі учасники змагання пройдуть під планкою, її встановлюють на меншій висоті. Танець триває доти, доки не залишиться лише один танцюрист, який не торкнувся планки і не впав.
Діти, щоб дізнатися, який наступний символ великоднього свята заховався у моєму кошику, нам треба відгадати загадку. Кока-кола на зранку принеси нам до сніданку. Пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Що ж оце за чобарочка? Це ряба матуся, курочка. Курочка з нашого містечка знесла писанку яєчко. Може, не повірить хтось? Ось воно у мене, ось. Давайте послухаємо віршики про ці чарівні писанки.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка.
Діти, заспіваємо веселу пісню про крашанки.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай Барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Діти, здається, сама мама курочка до нас поспішає.
Кут-куда, ку-ку-ку, несу я вам новину. Я по світу мандрувала, ігри з писанками споглядала. Вас запрошую на гру, а яку не скажу. Як зберетесь, покажу. Малята, коли музика буде грати, всі курчатка будуть танцювати, а коли музика вимикається, всі курчата під мої крильця відпочивати збираються. Малята, так весело було з вами грати, але мені вже час повертатися додому. До побачення!
Діти, як ви гадаєте, який же великодній символ нам залишила мама курочка? Так, вірно, пасхальні яйця. Подивіться, які вони різнокольорові. Але у кошику всі кольори перемішалися. Треба з крашанками навести порядок та розібрати їх по кольорам.
Jamendo.com.
Діти, я пропоную заглянути у мій чарівний кошик, щоб дізнатися, який ще існує великодній символ. Поки ви у ігри грали, я усе приготував. Подивіться, яка паска, пишна та смачненька, а писанка та крашанки яскраві, гарненькі. Малята, нас пасочка закликає з нею пограти. Тому зі своїх стільців вставайте, будем танцювати.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Скільки б ви не грали, не співали, а завершувати наше свято час. Тому кращі побажання ми чекаємо від вас.
Ми веселими піснями звеселяємо Божий світ, що почули за морями про український славний рід.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай має ряд над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
Христос воскрес, Христос воскрес, по землі лунає, Отець Божий із небес радість посилає. Веселіться, люди світу, веселіться нині. Даруй Боже щастя й долю нашій Україні.